В цю будівлю планують вкласти 330 мільйонів. І це не кінець, тому що буде декілька етапів реконструкції цієї будівлі і повернення її до історичного вигляду 30-х років. Нагадаю, що в ті роки оголошено Сталіном русифікація українців, був голодомор. І саме до тих часів хоче повернутися Федоров. Він хоче повернутися обличчям до ворога і сказати: ми чекаємо тебе в Запоріжжі. По-іншому я не можу сказати. Він мер окупованого Мелітополя. І він зараз знищує Запоріжжя, тому що у нас нема фортифікацій, тому що у нас не закуповуються дрони, якими можна знищувати шахеди. Що він планує тут зробити? Він планує в цій будівлі встановити 3 ліфти за 3,5 мільйони. Це просто вартість ліфтів. 2 ліфти будуть вантажними і один пасажирський. Пасажирський вміщує 15 людей, вантажні 30. Нащо в цій будівлі такі ліфти? Ще він планує сюди встановити камери, 115 камер. А за ким він буде спостерігати так пильно? Моя думка, що це приміщення він готує не під ветеранський хаб. Він списує кошти, буде зруйновувати, відбудовувати, але потім це приміщення буде мати інше призначення. І я розумію, це приміщення готує для ворога. Тому він хоче відновити ворожий фасад 30-х років. Максимальний розголос, будь ласка.